Доброго дня, шановні друзі! Якушинці, Садова, в продажу таунхауси. дев'яносто квадратних метрів, дві кімнати і діляночка майже три сотки. Дивимось. Наші тауни будуть здаватися в чистовому варіанті. Буде чистова штукатурка, електрика. Майстри вже працюють, електрики розводку роблять. У нас буде газове опалення. Маємо на першому поверсі санвузол, котельню і велику простору кухню-вітальню з виходом на задній двір. Ділянка в нас велика. Можна і садочок собі зробити, або гарну зону відпочинку. Йдемо на другий поверх. На другому поверсі маємо планування на дві сторони, санвузол і дві просторі гарні кімнати. Стеля в нас утеплена мінватою, гідробар'єр, паробар'єр. Одна кімната виходить вікнами на задній двір, і ви можете побачити, яка гарна в нас ділянка велика. Санвузол. Може, комусь і не потрібен другий санвузол, можна зробити гардеробну. І ще одна велика кімната з двома вікнами з видом на подвір'я. Наш комплекс огороджений, у продажу тауни, дюплекси і є ще два будинка. Зацікавила пропозиція? Телефонуй.